Цей рік для Кам'янського, як і усіх інших міст України, став справжнім випробуванням на витримку та міцність. З перших часів повномасштабного вторгнення Кам'янське почало активну роботу з протидії ворогу та захисту територіальної цілісності нашої держави. Вже 25 лютого депутати міської ради на чолі з Андрієм Білоусовим зібралися на позачергове засідання, під час якого затвердили ряд першочергових питань стосовно захисту міста. І закипіла важка та відповідальна робота, яка об'єднала людей в єдиному бажанні не пустити ворога у рідне місто. Створювалися блокпости та укріплення на стратегічно важливих об'єктах. В рекордно короткі строки сформувалися загони територіальної оборони. Комунальні служби та мешканці міста швидко привели до ладу бомбосховища та захисні споруди. Також міською владою було оновлено систему оповіщення.
Кожна людина допомагає країні, місту як може. Ніхто не повинен залишатись осторонь.
До волонтерського руху Кам'янського миттєво приєдналися великі та малі підприємства, освітяни, лікарі, спортсмени, працівники ЦНАПів, громадські і молодіжні організації, міжнародні партнери та просто небайдужі мешканці міста. Були зібрані тисячі кілограмів гуманітарної допомоги для цивільного населення та тонни необхідних медикаментів для госпіталів і військових частин.
В нашому місті ми відкрили 4 пункти, куди люди можуть проносити там або продукти питання, або одяг, або ліки. Ці пункти працюють, дуже багато приносять люди кожного дня, навіть і бабусі приносять останнє, і наші підприємства, і всі мешканці допомагають дуже багато. Я дуже радий, що в цей скрутний час наш народ об'єднався як ніколи. Я хочу сказати подякувати кожному мешканцю міста, кожному за те, що допомагаєте нашим Збройним силам, допомагаєте нашому місту. І я 100% знаю і впевнений в тому, що з таким народом ніхто ніколи не зможе завоювати нашу країну.
З 30 березня на базі кам'янських ЦНАПів розпочали роботу центри турботи для переміщених та постраждалих осіб. Тут переселенцям допомагають з пошуком житла, працевлаштуванням, оформленням пенсійних та соціальних виплат, відновленням втрачених документів, оформленням банківських карток та отриманням гуманітарної допомоги.
Це була ініціатива міста, військова адміністрація підтримала. Ми видали відповідне доручення, яким залучили 14 додаткових служб для того, щоб вони безпосередньо працювали на місцях і люди мали можливість, звернувшись до центру турботи, не виходячи з цього приміщення, вирішити всі питання.
Внаслідок військової агресії значно посилили медичну галузь. З 24 лютого розпочалася підготовка до прийому поранених, збільшено запаси крові, забезпечено укріплення приймальних відділень, створено резерви необхідних медикаментів та медичних інструментів. Міську лікарню швидкої медичної допомоги було визначено опорним закладом для надання допомоги постраждалим внаслідок бойових дій.
Я хочу Подякувати і меру нашого міста Андрію Леонідовичу Білоусову, і Кам'янській районній військовій адміністрації Олегу Васильовичу Гапічу. Також хочу відзначити дуже продуктивну співпрацю міської влади, районної військової адміністрації з обласною військовою адміністрацією, що дає можливість ефективно нам працювати, ефективно надавати допомогу. Лікарня постійно забезпечується медикаментами.
Умови дуже хороші, спасибо нашим братям. Всі нам допомагають, спасибо їм.
Освітяни та представники закладів культури Кам'янського виготовили тисячі маскувальних сіток, розвантажувальних жилетів, наколінників, балаклав, кікімор та шкарпеток для наших захисників. Вони придбали та передали на потреби армії чимало автомобілів, тепловізорів та інших необхідних речей.
Хочу сказати, що освітяни тримають волонтерський фронт з першого дня війни. І до самої перемоги однозначно ми обіцяємо, що це буде тривати. Хочеться, щоб був мир, мир в душі кожного, мир в Україні.
Члени Центру молодіжних ініціатив та молодіжної ради швидко згуртувались і акумулювали свої зусилля на волонтерську діяльність. Вони допомагали розвантажувати гуманітарні грузи, збирали продукти харчування та засоби гігієни для вимушених переселенців, проводили тренінги та пізнавальні заходи для молоді, організовували благодійні ярмарки та акції, кошти з яких направлялися на потреби ЗСУ.
З перших днів війни, в принципі, наша молодь дуже активно включається в реалізацію різних проєктів, і якщо нам для цього необхідні якісь ресурси, в тому числі там і інформаційні, наприклад, да, міська рада завжди нам допомагає, йде на зустріч, і за це їй, звісно, велика вдячність. Незважаючи на такий складний час, молодь максимально активна, включена і вірить в перемогу.
Навіть попри те, що в країні триває війна, ми ще більше стали такими дружніми, стали одною сім'єю і багато робили роботи для внутрішньопереміщених осіб, багато роботи проводили для Збройних сил України.
Спортсмени Кам'янського розпочали благодійну акцію «Марафон миру». На спортивних базах було організовано проведення матчів та турнірів з різноманітних видів спорту. Усі зібрані кошти направлено нашим бійцям на передову.
Ми всі об'єднані однією мрією – це перемога наших Збройних сил України, нашого народу проти російської окупації. Гроші підуть на підтримку Збройних сил України, це нашим хлопцям, а хлопців багато з підприємства металургійного зараз захищають наші кордони, тому це дуже потрібно.
З перших днів війни до нашого міста почали прибувати українці, які вимушені були залишити рідні домівки внаслідок військової агресії. На сьогодні Кам'янське прийняло вже понад 25 тисяч вимушених переселенців. Для проживання людей функціонує модульне містечко, облаштовані спальні місця у гуртожитках та територіальних центрах. Тут створені усі умови для комфортного перебування наших гостей.
Здесь очень много развлечений, много очень парков, много всего для детей. Как бы мэр очень хорошо постарался в этом городе, нам очень нравится это. Люди здесь просто замечательные, как бы очень добрые, отзывчивые.
Дуже вдячна за те, що мене приютили тут. У мене є де їсти зварити, у мене є де поспати, у мене є де помитися. І я дуже вдячна за все.
І я всім задоволена.
З перших днів війни влада міста почала активно взаємодіяти з міжнародними, всеукраїнськими та міськими благодійними фондами та організаціями. Серед них World Central Kitchen, ADRA, UNICEF, приватне акціонерне товариство «Каметсталь», Фонд розвитку Кам'янського та багато інших. Результат цієї співпраці – тонни гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, військових та незахищених верств населення Кам'янського.
Здесь хорошая гуманитарная помощь, здесь большая поддержка переселенцам, здесь очень добрые, отзывчивые люди, которые спешат на помощь.
Мы даже не думали, что нас встретят тут как родных. Большое спасибо, конечно, мэру вашему города вашего, ну, военной администрации.
Наше місто систематично відправляє на передову позашляховики, квадроцикли, квадрокоптери та іншу необхідну для скорішої перемоги техніку. Голова Кам'янського Андрій Білоусов постійно відвідує лінію фронту, спілкується з бійцями, дізнається про їхні нагальні потреби та робить усе можливе для їхнього скорішого вирішення.
Мы благодарим вас за поддержку, за то, что вы оказываете с начала войны. Она реально есть, и она постоянная, и вы нам очень помогаете в нашем общем деле.
Дякую дуже волонтерам, які нам допомагають з усім, чим тільки можна, з усім медикаментами, їжею, транспортом. Дякую виконкому за те, що теж допомогли нам, і окремо вдячність наш меру Андрію Білоусу за такий подарунок. Дуже дякуємо.
Очень приятно ощущать, когда есть поддержка, что люди помнят, верят и помогают.
У вересні Кам'янське розпочало навчальний процес для учнів міста. Для цього була проведена масштабна робота з інспектування навчальних закладів та облаштування бомбосховищ і укриттів. Кошти на складні інженерні роботи були виділені з місцевого бюджету. До цієї роботи активно долучилися міська влада, батьки та педагогічні колективи. Укриття для дітей облаштовували згідно усіх вимог безпеки.
Ми дуже вдячні батькам, які багато зробили, вклали, багато, багато зробили педагогічні працівники, технічні працівники, які облаштували ці укриття. Це непосильний труд. Ми вдячні міській владі, що ми маємо таку змогу довести наші укриття і забезпечити безпечні умови відповідно до всіх стандартів.
Незважаючи на складний час, до Дня міста у Кам'янському відкрили ряд важливих інфраструктурних об'єктів. Центр реабілітації військових на базі першої міської лікарні, центр підтримки ветеранів, центр для ВПО. Завершили перший етап капітального ремонту першої міської лікарні, ляльковий театр на базі колишнього музею ДМК, який сьогодні передано на баланс академічного театру імені Лесі Українки.
Також протягом року владі міста вдалося здійснити реконструкцію міської стоматології номер 1 та амбулаторії номер 5, закупити сучасне ендоскопічне обладнання та нову Діагностично-рентгенівську систему для лікарні швидкої медичної допомоги, відкритий хаб для родин загиблих героїв, сучасний простір для молодіжної ради міста та тенісні корти на лівобережжі.
Так, сьогодні для нашої країни настали складні часи. Обстрілюють міста та села. Наші хлопці мужньо боронять терени України та ціною життя виборюють кожен сантиметр рідної землі. Але зараз ми, як ніколи, згуртовані та вмотивовані довести країні-агресору і всьому світу своє право на незалежність і демократичні цінності. Ми повернемо вкрадені території та відбудуємо зруйновані ворогом міста. Ми подаруємо нашим дітям право жити у вільній, розвинутій та заможній країні. Адже ми, кам'янчани, сильні, мужні та незламні. Так само, як і наш президент. З днем народження тебе, рідне місто! Ми любимо тебе та нікому не віддамо. Разом до перемоги!